Він присвятив життя освіті, виховав не одне покоління учнів і студентів, а його внесок у розвиток Рідківської школи став визначним. Іван Григорович Панівський – педагог, керівник, наставник, який понад 3 десятиліття працював у педколеджі ЧНУ імені Юрія Федьковича. Сьогодні він презентує свою книгу «На життєвих перехрестях», у якій ділиться спогадами, досвідом та роздумами про освітянську справу. За 57 років викладацької роботи Іван Григорович Панівський провів понад 10 тисяч уроків. Нині ж зібрав знайомих, друзів, колишніх учнів та колег на ще один відкритий урок. Відомий буковинець презентував книгу, яка описує його життєвий шлях.
Ну, моя книга це друга, бо перша була «Історія села Рідківці», а цю назвали, так і порадилися, і моя думка, «На життєвих перехрестях». Тобто весь життєвий шлях, починаючи від дитинства і закінчуючи сьогоднішнім днем. Працюючи у різних галузях, служачи в армії і так далі, все побудовано було роботи з людьми. І ось так склалась доля, що я поступив в університет після армії, а потім пішов на роботу в Більовецьку школу, і мені надзвичайно сподобалася робота в школі.
Пізніше за роботу у школі його навіть виключили із партії.
Намагатися своїм районним відділом освіти, Білюка, багато поколінь.
Проте вже тоді жага викладати була для Івана Григоровича пріоритетнішою за радянську символіку.
Мене взяли були в райком партії на роботу. Я 4 дні попрацював, а потім мені ця робота не подобається. Мене діти люблять, я їх, і пішов в школу. Виключили з партії, потім назад прийняли.
Потім Іван Панівський очолив школу села Рідківці.
Вишитих сорочках на українській мові, з українськими, і будучи в Канаді, ми попали на свято, значить.
Чоловік розповідає, у навчальному закладі бракувало як вчителів, так і устаткування. Проте за декілька років заклад освіти став кращим в районі. 20 років життя Іван Григорович присвятив шкільній освіті. Його учні розповідають, із нетерпінням чекали уроків історії.
Він преподавав у нас історію. І учні так дуже любили, по більшій часті крутяться, вертяться, а це все слухали у нього з роз'явленими ротами. Того, що дуже багато преподавателів, вчителів продавали те, що писало в книжці, а він все своїми словами. Так було заінтересовано, що ми так якби знаходилися в тих подіях. І так запам'ятовували, коли яка війна, хто там був, хто вигравав. Він з книжки зовсім не каже, з книжку ви можете самі собі прочитати, а я вам розкажу так, щоб вас це заінтересувало. І завжди чекали другого наступного уроку, коли він буде.
Та додає, Іван Григорович був хоч і суворий учитель, проте справедливий.
Такого не було. Історія завжди проходила дуже цікаво і інтересно. Нікого задурно не наказував, учив ума разуму. Так що на все життя ми запам'ятали. І завжди він і тепер щось підкаже, коли здибаємося. Знаєте, завжди дуже радий, коли зустрінувся з ним, є про що говорити, згадати. Частенько зустрічаємося. Ну, такий це педагог від Бога.
Педагогів багато, але це є педагог від Бога.
Опісля роботи у школі й сам узявся готувати нові покоління вчителів та почав працювати у педагогічному коледжі.
Що ж грає роль в вихованні, значить, молодого покоління, взагалі людини? Це перше – сім'я, друге – школа, третє – культура і четверте – духовність. Ось ці чотири фактори, на які не один раз взагалі всі, з ким би не спілкувався, звертають увагу, які вирішувалися успішно. Ну і є проблеми, і їх потрібно і тепер рішати.
Власне, про це і книга Івана Григоровича. Окрім того, тут розповідається про його рідне село Гордівці, розташоване на мальовничому березі річки Дністер, неподалік Хотина. В ній проаналізовані археологічні старожитності з території населеного пункту, дані топономії, мікротопономії, матеріали писемних джерел. Завідувач кафедри історії України ЧНУ імені Юрія Федьковича Олександр Доброжанський каже, Іван Панівський – фаховий історик і своєю працею зробив чимало для рідного краю.
Він не просто так любитель краєзнавця, він дійсно фахову має підготовку прекрасну, він був і директором школи, і в педколеджі працював, і так далі. Тобто людина, яка на своєму місці, я маю на увазі з точки зору краєзнавства, він дуже багато робить для цього, для популяризації свого рідного краю, для популяризації тих знань, які він має. І це для нас дуже цінно. Тому дуже приємно, що вийшла оця книжка, тому що це теж велике надбання всіх краєзнавців Буковини.
Ба більше, Іван Григорович вже офіційно є краєзнавцем.
Зовсім недавно ми прийняли Івана Григоровича членом Національної спілки краєзнавців України. І він повний енергії, постійно в пошуку, постійно хоче щось досліджувати, шукати. І от такі краєзнавці нам і потрібні, тому що це люди, які на місцях вивчають те, що ми маємо. В першу чергу історію сіл. Оця село Рідківці, дуже поважна книжка. Ну а тут родовід.
Попри свій поважний вік, а Івану Панівському 87, він поки видав лише дві книги, які мають чимале значення для Буковини. Тож усі присутні на презентації сподіваються, що письменник продовжить радувати їх новими й цікавими історично-біографічними фактами. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.